Ну, гарний аромат, те, що є класикою українського столику. Друзі, всіх вітаю на каналі UTEHO. Мене звати Іван Іванчук і ми до вас з новим відеорецептом. На каналі UTEHO ми готуємо тільки те, що ви просите в коментарях. В нашому наступному рецепті ми зараз покажемо вам те, що є класикою українського столику, а саме оселедець в олії. Дивіться, в першу чергу, що нам знадобиться, власне, сам оселедець. Ви можете використати оселедець, власне, свіжозаморожений, свіжий оселедець. Варіантів небагато, насправді. Ми ж будемо використовувати заморожений оселедець. Ну, у нас просто немає можливості дістати прям свіжий-свіжий, але якщо у вас є, це буде чудово. Він у мене попередньо вже розібраний. Ось так він виглядає. Ми його, ну, він патраний вже, без голови. Ми залишили, в принципі, ікру та молочко, ну, так у нас називають. Ви ж напишіть, як він у вас називається. І будемо просто нарізати на менші шматочки, будемо викладати це в наші баночки, будемо додавати трішки яблучного оцету, цибулі півкільцями, сіль, олія соняшникова та перчик горошком та духмяний. Ми наш оселедець нарізали десь приблизно ось такими два-три сантиметри шматочками. Ми його зараз промиємо і будемо викладати в наші баночки. До речі, ікорку я також буду викладати. Ми нашого оселедця промили, тепер підготуємо нашу цибульку ріпчасту. Ви ж можете нарізати її або кільцями, в моєму випадку це будуть півкільця. Та будемо розкладати по наших баночках. Додаємо яблучного оцту, додаємо перець горошком.
Додаємо сіль по одній чайній ложці. Та додаємо соняшникову олію. Близько тридцяти грам на баночку. Ну і також додаємо близько п'ятдесят-шістдесят грам води. Ну і обов'язково лавровий листочок. Закриваємо нашими твіст-кришками. Будемо відправляти в автоклав на температуру сто десять градусів десять хвилин. Ну що ж, дістаємо наші баночки. Ну що ж, будемо тестувати, пробувати, що і як вийшло. Ну, загалом скажу, дивіться, воно вийшло доволі мутним. І я думаю, що це за рахунок того, що ми залишили ікру та молочко. Воно просто під дією температури розійшлося. Просто рекомендація, не додавайте їх, от і все. Ну, гарний аромат е, запеченої рибки, ніби за рахунок того, що цибулька у нас зверху, вона віддає одразу аромат. Ну, будемо куштувати. Давайте так, деякі шматки розпадаються, але це за рахунок того, що воно набито нормально. Але є ті, що акуратно, от вони прям цілі. І да, бачите, е, от немає зовсім ні ікри, ні молочка, вони просто всі розійшлися під дією температури. Ось, в принципі, більшості шматків у нас ціленькі. В принципі, воно ось так. Давайте візьму окрему тарілочку і зараз подивимося, як кісточки. Ось така текстура рибки, безпосередньо кісточки. Давайте подивимося, як вона. Ну, бачите, під рукою просто розтискається. І при цьому шматочки залишаються цілими. Не вистачає солі.
Як на мене, не вистачає трішки солі і, напевне, чуть більше кислоти. А загалом м'ясо, типу, доволі плотне, воно тримає текстуру і смачно. Зрозумілий простий рецепт оселедця в олії в автоклаві UTEHO. Всім дякую, хто дивився, та до нових відеорецептів. Пока!